Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 14 червня. От минуло 10 днів з того часу, як ми були на діляночці спаржі на двох рядках. От один рядок, оцей, бачите, що більший, ну, видно його. От, добре вже видно. От цей рядок ми посадили в минулому році. І отут, от, бачите, траншейка ще не зарита. От, і цей рядочок ми посадили в цьому році. От, ну і <clears throat> як же вони виглядають, що з ними робити на цей час, сьогодні ми разом з вами і поговоримо. Ну, підійдемо ближче і покажу, як же виглядає рядочок. Спочатку той рядочок, який посадили в минулому році. Ну, дивіться, значить, активно росте от спаржа. Вимахала вже, я вже заміряв, от метр 25, можу навіть зараз показати. От зараз візьму рулеточку. Так, от, і покажу. Так, ну, бачите, поставив рулеточку я на низ. От, і тут у нас що? Так, не фокусується. Так, метр, ну, метр 23, 24. От, ну, так от, хоча 4 червня десь було до метра. От, ну, бачите, за 10 днів більше 25 сантиметрів виросла вже. От, ну, скажу наперед, виросте вона до 2 метрів, от, навіть може більше. От, це до зими вона буде рости і повинна випустити кожен корневище, кожен кущ десь не менше 5 пагонів повинен до зими пустити, щоб добре вкоренитись. І, ну, якщо він 5 пагонів пустив, значить корінь там здоровий, корінь добре вкоренився, і на слідуючий рік він дасть вже пристойний врожай. Ну, оцей, наприклад, бачите, ось цей кущ от вже 3 пустив пагони. От, ну, два таких, ну, в принципі, майже однакових 3 пагони по товщині. Цей, наприклад, 2, хоча він такий маленький, бачите, але я вас запевняю, що він ще догоне інші. От, і кожен послідуючий пагін буде вищий за той, що він випустив раніше. От, так, ну підемо далі. Ну, цей